Сьогодні я розкажу вам історію про одну херсонську сім'ю – сім'ю зрадників. Двоє синів зрадили Україну і пішли служити в російську армію. Коли ж один з них приїхав знищувати рідну Херсонщину, то спробував вивезти рідну матір, замаскувавши це під викрадення. Матір, до речі, теж прославляє російську армію. Привіт, мене звати Дмитро Реплянчук, я журналіст агенції розслідувань «Слідство інфо». Ми регулярно відслуховуємо перехоплені розмови ес бе у, де росіяни спілкуються зі своїми рідними та близькими. І нас зацікавила розмова, де російський окупант спілкується з рідною матір'ю з Херсонщини і питає, чому вона не виїхала разом з його колегами.
Перелякана до смерті. Мене трусило два дня.
Что тебе трусило?
То що нас брали тут в пол шестого, навіть не було пів шостого.
Так правильно, это ж специально делается, чтобы, блин, никаких, ну, типа, потом претензий у тебя не было, блин. Тебя взяли просто как на, как на, за это, как задержали, все, как на преступник.
Ми вирішили знайти цих співрозмовників і натрапили на цілу проросійську родину. Ми знайшли сина, матір, батька та інших членів родини, які і досі проживають на території України. Трохи погортали їхні соцмережі. Жінку звати Антоніна Войцешко. Вона живе в селі Архангельське Херсонської області, працює в місцевій лікарні. Там же живе її чоловік Микола Войцешко. У подружжя двоє дітей. Старший син Олександр, якому тридцять сім років, і молодший В'ячеслав, якому тридцять років. Діти росли на Херсонщині. У дві тисячі одинадцятому році старший син Олександр пішов служити до Військово-морських сил України. Він служив на підводному човні «Запоріжжя», який базувався у Севастополі. Коли навесні дві тисячі чотирнадцятого російські війська анексували Крим, старший син Олександр Войцешко зрадив присязі і перейшов на бік ворога. Він продовжив служити в Криму, але вже під прапорами Росії. В Україні чоловіка оголосили в розшук. А його мама, тато і молодший брат продовжили жити в рідному селі на Херсонщині. Ще за кілька років молодший син В'ячеслав Войцешко пішов шляхом брата і теж зрадив Україну. Він поїхав до Сімферополя і вступив до російської окупаційної армії. Там служив, шукав дівчат для знайомства, напевне, мріяв про майбутнє. А їхня матір, працівниця сільської лікарні, так і залишилася на Херсонщині. Судячи з її соцмереж, вона регулярно навідувала дітей та онуків на анексованому півострові. Антоніна Войцешко відверто підтримувала «Руський мір». Святкувала День військово-морських сил Росії, лайкала російські пропагандистські картинки типу «Больше пота на учениях, меньше крови на войне», а також ненавиділа Революцію Гідності і прославляла убивць з міліцейського «Беркута». А потім сталося двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року. Російські війська вторглися на територію України.
Вбили і продовжують вбивати тисячі мирних українців, гвалтувати жінок, калічити дітей. Серед цих окупантів є і молодший син Антоніни Войцешко В'ячеслав. Судячи з телефонної розмови, перехопленої ес бе у, його підрозділ зараз десь на території Херсонщини, частково окупованої росіянами. І от В'ячеслав дзвонить своїй матері, сподіваючись врятувати її від того жаху, який несе російська окупаційна армія, і сам В'ячеслав разом з нею.
Ты почему не поехала?
А то, що як я вийду, як, як я, мабуть, під прицелом сидю тут. Як я поїду? Я що їм?
Блин, тебя сказали, блин, тебя забирают на машине, блин, военной.
Щоб стрельнули поду.
Ты мне тут жалуешься.
Ти просто не бачив, як, м- як нас тут брали. Ти не бачив.
Что ты там была?
Перелякана до смерті. Мене трусило два дня.
Что тебя трусило?
То що нас брали тут в пол шестого, навіть не було пів шостого.
Так правильно, это ж специально делается, чтобы, блин, никаких, ну, типа, потом претензий у тебя не было, блин. Тебя взяли просто как, на, как, на, за это, как задержали, все, как на преступник.
Нічого. Дітям всім привіт, я їх люблю. Я дуже люблю сыновей, очень люблю сыновей. Но в мене тут муж лежить. Хай мене поймуть правильно.
Судячи з цієї розмови, спецоперація В'ячеслава з порятунку рідної мами від так званої денацифікації провалилась. Ми намагалися додзвонитися і до В'ячеслава, і до його матері, і до інших членів родини. Ми знайшли їхні телефони. Але вони були або поза зоною, або вимкнені. Ось такий він, руський мір, і українець-зрадник, який намагається врятувати власну матір від вбивства своїми ж колегами-освободітелями. Бо син краще за інших знає, що російська окупаційна армія несе лише смерть, зґвалтування і мародерства. Напевно, син просто не хотів для власної матері такої долі. Найбільш цинічне в цій історії, як на мене, те, що В'ячеслав Войцешко воює проти своїх же земляків на тій самій землі, де народився і виріс. Чи здригнеться у нього рука вистрілити в своїх друзів дитинства? Сумніваюсь. Ось така історія. Ставте лайки, поширюйте, пишіть коментарі і не зраджуйте Україну. Разом переможемо!